준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Багатьом людям подобалися історії Jesus, і вони йшли за ним усюди. Але так само були й ті, кому Jesus зовсім не подобався.
Jesus дивний.
Я згоден. Він спілкується і навіть їсть із грішниками. Це зовсім неправильно.
І ось Jesus розповів цим людям історію. Давним-давно в одного пастуха було 100 овець. Цей пастух любив і дбав про них. Коли наставав час повертатися з поля додому, пастух рахував своїх овець.
Ну що ж, порахуємо. 1, 2, 3, 20, 30, 40, 97, 98, 99. Що? Зачекайте. Давайте перерахую знову. 1, 2, 3, 97, 98, 99. Одна з овець загубилась?
Неважливо, скільки разів він перераховував, овець було 99.
Де ж сота овечка?
Пастух сильно турбувався про зниклу овечку. Він так хвилювався, що шукав її всюди. Настала глибока ніч. Пастух із старанністю продовжував шукати втрачену овечку. Він не здавався і не припиняв пошуки, як раптом він почув якийсь звук. Ме, ме. Пастух побіг у напрямку звуку. Втрачена вівця висіла над урвищем скелі. Бідолашна овечка була мокрою і тремтіла від страху.
Ось ти де! Мабуть, сильно злякалася. Не бійся, я тут, щоб тебе врятувати.
Пастух врятував вівцю. Він щасливо посадив її на плечі та повернувся додому. Коли пастух повернувся додому, він радісно покликав свою дружину та дітей.
Я знайшов загублену вівцю. Я знайшов її. Давайте влаштуємо бенкет.
Jesus промовив до народу.
Якби ви втратили вівцю, а потім знайшли її, хіба ви не раділи б? Так само буде більше радості на небесах про одного грішника, що розкаявся, ніж про 99 праведників, які не мають потреби у покаянні. Бог не хоче, щоб хтось помер.
Jesus розповів ще одну історію про пастуха та його овець.
Гарний пастух знає своїх овець, і вівці також знають голос свого пастуха, тож за чужим не підуть. Але коли вівці розбігаються, побачивши хижака, хороший пастух завжди наздоганяє і бореться з диким звіром, що прийшов полювати овець. Добрий пастух завжди захищає своїх овець.
Jesus сказав людям, що він віддасть своє життя, щоб захистити та врятувати своїх овець.